Було 176, залишилося усього 21. Саме така кількість претендентів на крісло головного антикорупціонера країни. Решта відсіялися. Причини різні. Одні мали недостатній професійний стаж, інші – українського громадянства. Одним словом, їх документи не відповідали офіційним вимогам конкурсу. Стартував вже другий етап конкурсу. Члени комісії впродовж тижня проводитимуть індивідуальне інтерв'ю з потенційними кандидатами.
Тих людей, по яких позиції трьох членів з комісії з дев'яти або більше співпали, от тих людей ми запросили. Тільки по 21 претенденту наші позиції співпали.
Відповідальність на членах конкурсної комісії дуже велика, зізнається пан Чубаров. Каже, обрати двох-трьох гідних кандидатів на посаду директора НАБУ непросто, адже більшість із претендентів добре відомі комісії. Тож, аби не втрачати об'єктивність, конкурсна комісія підготувала різнобічні, а деколи і несподівані питання для інтерв'ю. Їх мета – розкрити не лише професіоналізм, а й людські якості претендентів. А тим часом в інтернеті жваво обговорюють можливість оскарження в суді призначення директора антикорупційного бюро. Члени конкурсної комісії цю інформацію підтверджують. Кажуть, такі ризики дійсно можливі. Тож відбирати кандидатів у другому турі будуть прискіпливіше, аніж у попередньому.